Доброго здоров'я, шановні пані та панове, слава Україні! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми відкриваємо нову рубрику. Робоча назва цієї рубрики «Друже філософ». Ми будемо говорити з людьми, які вважають себе дотичними до філософії, які думають, в яких є ідеї. А відкрити цю рубрику ми вирішили розмовою з людиною, для мене дуже цінною і близькою. Це, на мій погляд, філософ від природи, від Бога. Він корінний сумчанин. Наразі він працює в Києві, викладає в вищих навчальних закладах. Він радник президії Національної академії педагогічних наук України. Також він є науковим співробітником університету Упсала в Швеції. Також він співробітник Української асоціації дослідників освіти. Я представляю вам Курбатов Сергій Володимирович. Доброго дня, Сергій.
Доброго дня, пане Олеже. Дуже радий спілкуватися з вами і сподіваюся, що цей початок буде доленосним, адже тема важлива, тема глибока, тема цікава, і занурюючись в цю тему, сподіваюсь, наші глядачі, наші слухачі відкриють те, що називається філософськими сенсами, а отже відкриють сенс життя і інші важливі речі.
Так, ми всіх вас запрошуємо. <clears throat> Хто бажає, пишіть, телефонуйте. Відразу це запрошення виголошую. Ми сьогодні, товариство, поговоримо про те, а хто такий філософ. Сергій, ми давно знайомі, тому ми так по-дружньому <laughs> будемо говорити. Філософія, філо зрозуміло, любов, да, Софія – мудрість. Зрозуміло, що Софія, тут компонент мислення наявний. Мислення активне, цілеспрямоване відображення дійсності у свідомості. І я так думаю, що мислення потрібно кожній людині, яка ставить певну мету. Мета будь-яка, наприклад, добробут. Тут ми хочемо, щоб вистачало засобів, там, грошей, ресурсів на те, щоб жити, купляти їжу, оплачувати комунальні послуги і так далі. Для цього треба ставити мету, тобто цілеспрямовано, да, і бути активним, активне відображення дійсності в свідомості. От, власне кажучи, цей канал, який ми відкрили, він також, щоб допомогти людям ефективно мислити, ви мислите ефективно, отже, ви досягаєте своєї мети. Але ж філософія – це не тільки про мислення.
Так, звичайно, мислити потрібно. Я хочу нагадати, пам'ятаєш, Homo sapiens, людина розумна, етимологічно ми приречені на мислення, якщо ми знаходимося у цьому домені.
Да.
І інша цитата, яка згадалася мені, коли ти говорив про це, відомий вислів Декарта: «Когіто ergo sum» – я мислю, отже я існую. І це стосується не лише філософа, адже філософія охоплює велике коло питань. І ці питання рано чи пізно з'являються в житті кожної людини. Сенс життя та смерті, що таке добро, що таке краса, що таке справедливість, чому світ устроєн таким чином, чи є духовні світи, що нам потрібно робити, що шукати. Ось, власне кажучи, в моєму розумінні філософія – це пошук відповідей на ці питання. Причому відповідей остаточно нема. Тому ми говоримо часто про філософію як про мистецтво мислення. Мистецтво, тобто якась найвища форма функціонування мислення, пробачте за такий суконний трошки мову. І ось у цьому полі філософії, я впевнений, періодично знаходиться кожний. Але ось коли ми говоримо про позицію, ну так би мовити, професійного філософа, як ти висловився, людини дотичної до філософії в своїй професійної діяльності, то тут виникає питання, чи можна відкрити цей модус як постійний модус твого життя. Я тут можу згадати вірш нашої геніальної Ліни Костенко, він, правда, про поетів. Поетів ніколи не був мільйон, не кожний з них був засновником, розбійником був Франсуа Війон, а Гьоте Вольфганг сановником. А закінчує Ліна Васильівна, але жоден поет не був не поетом.
Угу.
Тобто професійний філософ, у нього все ж таки, мабуть, мислення оцих одвічних питань повинно бути такою константою, говорячи філософською мовою, модус вивенді, стилем життя. І коли ти знаходишся у цьому модусі, коли цей модус співпадає з цією відомою верхівкою піраміди Абрахама Маслоу, самореалізації, ти, мабуть, можеш вважати себе філософом по суті, але знов-таки ситуативно. Я вважаю, що кожна мисляча людина, кожен homo sapiens ситуативно буває у ситуації пошуку відповіді на одвічні питання, у ситуації формування оцього власного, якщо так можна висловитися, філософського наративу.
Я колись <clears throat> прочитав, це було на підручнику, здається, української літератури шкільному. Там була фраза Франка: «Книга «Морська глибина, хто в ній пирне, як до дна, той хоче труду мав досить та дивні перли виносить». На мій погляд, тут ну, форми мислення, ну, я в даному разі маю на увазі логіку, да, от, і то, про що канал? Це як от перископ, от світ, як от морська глибина, і якщо ви мислите правильно, ви, в принципі, можете от подивитися, що там, обрати, що для вас потрібно, от, і досягти своєї мети різної. І у цьому якраз от, якби практичне значення цього знання, яке ми розміщуємо на каналі. А от філософ як такий, да, от філософ, от пам'ятаєш, коли ми вперше зустрілися, коли навчалися разом в одному вищому навчальному закладі, ми якось один одного дуже швидко ідентифікували. І ще от це коло, яке було тоді ідентифіковане наше, да, от воно існує і досі, там, у кожному там по-різному життя складається. І я от намагаюся як от ці атрибути, ознаки виділити. На мій погляд, от одна з ознак – це, от ти про це і говорив, що постійний рух, ти постійно куди йдеш, якась така дорога. От є таке українське слово, вона дуже ємне, окублиться, знаєте, от це от, ну, вирішити побутові питання, жити в якомусь от такому садку вишневому коло хати. І я також намагався це зробити, але у тебе не виходить. Тебе постійно хтось, якась сила виносить ось цього кубла, да? І ти рухаєшся вперед, постійно вступаючи в нові, в нові якісь сценарії, намагаючись розкрити нові і нові сенси. От так от у мене такий от.
О, зупинися, мить така чудова, коли ти окублюєшся в цій миті і відкриваєш спокій, але тебе постійно з цього спокою виносить життєві обставини, сім'я, робота, необхідність мати якусь постійну справу і так далі.
Да, да, мить не зупиняйся.
Так, у мене кілька асоціацій від твоєї промови виникло. Ну, по-перше, це ж відомий Геракліта порівнювали з делоським пірнальщиком. Тобто філософ – це той, хто пірнає в глибини і доносить потім якісь сенси, сформульовані як тексти, артикульовані як тексти, і потім ці тексти, згадуючи французького філософа Батая, інфікують тих, хто їх прочитав.
Угу. Не знав. Угу.
Тобто такий мегаковід, який простирається крізь всю історію людства, ну, у всякому разі, історію європейської та і китайської, індійської культури. Тобто Філософія, ну, як на мене, це необхідний атрибут культурного існування людини. Але, можливо, для повсякденного життя, для такої пересічної людини філософія повинна бути не їжею, а спецією. Тобто кожен повинен прочитати якусь філософську книжку. Ну, ось я, наприклад, коли студентам, я раджу обов'язково прочитати Сенеку, листи до Луцилія, я сповідь Августина. Я не буду радити всім читати Канта чи Гегеля. Це надто складно, але бунтуючу людину, Камю. Це та спеція, яка особливо у молоді роки ну, відкриває нові виміри життя. Якщо можна так амбітно спробувати сказати якийсь новий афоризм, філософія – це те, що відкриває новий вимір життя. Те, що дозволяє поглянути на світ і на себе з якогось іншого ракурсу, з якогось іншого виміру, а отже збагатити ту реальність, у якій розгортається наше існування. І тому, <clears throat> коли ми говоримо про філософію, ми повинні знов-таки спробувати встановити межі філософії у власному житті, або пірнати в неї повністю, або окублюватись, як ти сказав, і перебувати у такій власній екзистенційній нирвані, де ми знаходимо сенс і внаслідок нашої творчої діяльності, внаслідок того, що ми пишемо філософські тексти, потім поширювати тексти українською, англійською, китайською, іншими мовами.
А от Григорій Сковорода, от дивись, спокій душі, тиша серця, да, от, висловлена як певне, ну, бажання, як певне там, да, кредо, а з іншого боку, мандрований філософ. Так, от, ну, постійно не знаходячи це, покидаючи це вже кубло, як, знову ж таки, про цей шлях, де не видно кінця. І от мені здається, знову ж таки, про це окублювання. Філософ – людина, яка от мементо море, пам'ятаєш у фільмі Гайдая, який чомусь постійно висміював, не знаю, такі глибинні такі духовні речі. Там один з персонажів говорить, моментально море. Ну, а давай подумай, мементо море, тобто, да, думай про смерть. Коли людина намагається оточити себе тільки цим побутовим і звичаєвим, вона ніби забуває про те, що вона смертна.
А от дивитися в очі смерті, усвідомлюючи свою те, що вимір твого земного життя невеликий, і намагаючись зрозуміти, ну, що це взагалі таке, да? От у чому це сенс, і якомога більше тут зрозуміти сенсів, на мій погляд, це також атрибут філософа.
Безперечно, безперечно. Ну, це відома сократична традиція. Сократ перший, хто сформулював, що філософія – це вмирання. Потім Шопенгауер цю думку розвив, і, мабуть, найбільш як найвеличніший песиміст європейської філософської традиції розгорнув, але філософ має справу зі смертю, і філософ, мабуть, ну, крім патологоанатомів і кількох інших професійних груп, людина, яка, ну, несе смерть у своєму бутті. Тут я повністю погоджуюсь з Мартіном Хайдегером, німецьким філософом ХХ століття, який казав, що буття усвідомлюється лише після, відкривається лише після усвідомлення власної смертності. Буття стає автентичним. Тобто ми стаємо, стань тим, ким ти є, пам'ятаєш цей афоризм. Ми стаємо самим собою, ми існуємо насправді, а не виконуємо якісь функції культурні, нормативні, які склалися у нашій культурі, у нашу історичну епоху. Так, ось, і ось саме смерть – це той могутній, потужний фактор, який викидає нас з цього несправжнього буття, ситуативного життя театру, да, шекспірівської цієї формули, у те справжнє. Заради цього ми прийшли на цей, ну, невеличкий термін часу, у такому маленькому просторі, де відкривається наше існування, щоб принести щось унікальне. Адже людина – це неповторна істота, і, власне кажучи, двох однакових людей нема, навіть відтисків пальців немає ідентичних. Тобто у кожного є своя місія, і, мабуть, філософія через смерть постійно нагадує про це місію. І я хотів би повернутися до початку твоєї промови, да, про Григорія Сковороду. Мабуть, все ж таки Григорій Сковорода, як мандрований філософ, був професійним філософом.
Так, ні, ну звичайно.
Ось, бо відкрити істину, відкрити якийсь сенс і перебувати в ньому, не поширюючи його серед широких верств населення, скажімо так. Це одна опція, я впевнений, що таких мислителів і в нашій українській традиції, і в світовій було значно більше, ніж у цих професійних філософів.
А для професійних філософів потрібен рух, потрібен вихід із цієї точки спокою, точки нірвани, скажімо так, використовуючи терміни східної філософії, і оцей прихід до світу. Ну, це теж в цій буддійській традиції гарно описано, що відкрити просвітлення і потім повернутися у світ і жити з людьми, з тими, з точки зору цього вищого просвітлення недосконалими, пересічними істотами. Але це знов-таки найвища місія, і у цьому одна з таких, ну, сакральних функцій філософії у європейській культурі.
Ну, ти знаєш, просто вражаюче. От я 5 хвилин тому хотів задати тобі питання про буддізм, про принца Сіддхартха Гаутаму. От коли, ну, дерево Бодхі, там відкриття оцих от істин. Це про те, да, от про що ми говоримо, що це от шлях до себе.
Ну, це, мабуть, про інші виміри буття. Безперечно, Сіддхартха Гаутамою стає Буддою, коли він відкриває інший вимір буття. І з точки зору цього отриманого знання, цього просвітлення, дійсно все те, що передувало йому, ну, вважається таким никчемним, малозначущим і невартим уваги. Але знов-таки, ну, тут місія освіти, місія просвітництва.
Ну да.
Тут з'являється якийсь ще поруч, ну, сутність філософії, мені здається, все ж таки, ну, не зовсім про освіту, про просвітництво, так? Але да, Філа, про любов ти казав, Софія, тим більше в нашій традиції, да, Свята Софія найбільш відома, мабуть, пам'ятка української культури, щось, що формує цей континуум ще за часів Київської Русі, а ось просвітництво, освіта і ось саме філософська освіта – це те, що дотично місії, ну тому ж будь-який не пішов до себе в цю істину, яка йому відкрилася, а почав поширювати це вчення.
Це і про любов, філо все ж таки, да, це.
І таким чином він залишився в історії. Знов-таки тут ми к іншому питанню філософському, в принципі, невирішуваному підходимо, що таке історія. І чому історія щось приймає, щось залишає, щось ставить на п'єдестал, щось навпаки маргіналізує чи дискредитує.
Наскільки всі ці історичні акценти, ну, знов-таки, як склалося, мені здається, що ми можемо говорити про це лише як європейські, як нащадки європейської традиції у її українській інтерпретації. Я впевнений, що той же китаєць подивиться на ці речі трохи по-іншому, а може і не трохи. А той же мешканець якоїсь африканської країни зовсім по-іншому. Я з цим стискався, коли читав філософію іноземним студентам. Але ось все ж таки зрозуміти, ну, ми сказали, зрозуміти смерть, да? Здатність нести смерть і здатність розуміти історію, намагання зрозуміти історію. Знов-таки, повертаючись до початку нашої розмови, в моєму розумінні філософія – це пошук відповідей на вічні питання, але не пропозиція відповідей. І найкращі філософські тексти якраз спонукають людину шукати ці відповіді. Я пам'ятаю, мій вчитель Сергій Кримський казав про твори Гегеля як про мислегонний засіб. Тобто, коли читаєш, починає працювати оцей розумовий апарат, оце мислення, з якого ми почали нашу розмову. І, власне кажучи, у моєму розумінні, знов-таки, є альтернативне розуміння місії філософії, яке зафіксовано у історії філософії. Але моє розуміння – це якраз здатність ввести в цей стан відкриття власного мислення, здатність ввести в цей стан пошуку самого себе і своєї місії, сенсу життя. Оця, як каже Роман Інгартен, незавершеність. Тобто текст, який незавершений, який ти повинен продовжити сам. Своїми думками, своїми вчинками, своїми цінностями, ну, іншими філософськими речами.
Знаєш, мені здається, тут ще треба сказати про важливу річ, ну, щоб у людей склалося таке повне враження. А мислити ж це приємно, тут з чисто гедоністичної точки зору. От я пам'ятаю дитинство, коли я от почав призвичаюватися до цього, там був цей серіал «Шерлок Холмс, доктор Ватсон». Я заходив в кімнату ось тоді, коли вони обговорювали там обставини, там за каміном сиділи. Мені було приємно дивитися, як люди, ну, обмінюються думками, як от сам розвиток думки. Це ж взагалі, ну, кайф. Це приємно.
Ну, взагалі, творчість – це приємна річ. Я тут прихильник юнгіанської концепції, що це зв'язок з якимись глибинними рівнями колективного несвідомого, це натхнення, як Юнг писав, це голос самості, тобто цього архетипу, який єднає максимально гармонійно об'єднує свідомі і несвідомі рівні людської психіки. І мислити дійсно приємно, якщо ти перебуваєш в стихії справжнього мислення, адже тут ще одна важлива філософська категорія відкривається свобода. Пам'ятаєш, Христос сказав: пізнайте істину, істина зробить вас свободною. От мислення, справжнє мислення робить людину свободною. А оце псевдомислення, ті форми, штучні форми, які нас оточують, про які я згадував, коли казав про філософські погляди Мартіна Хайдегера, та екзистенціалізм к цьому дотичен. Тобто в ХХ сторіччі людина відчуває, що вона не існує насправді, на філософському рівні. Про це пише Хайдегер, про це пише Сартр, про це пише Камю, і Гійом Марсель, і багато інших людей. І ось як зробити прорив до буття?
Угу.
Ось якраз це через мислення. Мислення, знов-таки, етимологічно, це наша природня властивість, наша ключова властивість, навіть закріплена у цьому терміні Homo sapiens. Да? І через мислення, мабуть, найлегше прийти до буття. І, як я вже казав, що я вважаю, що кожна людина здатна мислити. Можливо, не варто всім зосереджуватись на філософії, та це й неможливо, але оцей канал мислення, він якраз приходить у найважчі моменти нашого життя. І відкриваючи його...
В прикордонному стані, як екзистенціалісти говорили.
Так.
Коли хтось помирає близький, або ще там щось.
Ну, давайте смерть ми вже поговорили, як такі.
<clears throat> Ну, часи такі, <laughs> да.
Да, на жаль.
Часи втрат.
Да, на жаль, війна.
До речі, давай про війну. От тобі не здається, що значення філософського знання саме зараз піднялося на порядок?
Я думаю, що так. І я просто, стискався з людьми у цих прикордонних ситуаціях, так? Коли потрібно щось, що, потрібні мегасенси, скажімо так. А мегасенси – це саме те, що дає філософія.
Ну, правильно, піти от зараз в ЗСУ. Тобто побачити мегасенс. От і,
Да. Це сенс, який створює, ось такий трансцендентний горизонт над твоїм існуванням. Це як аура, як німб
ну, да.
навіть. І ось формування під час війни цього німбу української культури, німбу української традиції, пантеон формується.
Нових героїв.
Пантеон – це якоюсь мірою ідентично тим часам первісного християнства, так, коли складається, адже не лише Христос, складається оцей духовний бекграунд, оця духовна основа, цей духовний фундамент. І на цьому фундаменті ми, я впевнений, зможемо відбудувати ту нову Україну. І ця жертовність, знов-таки, християнську метафору використовуючи, Бог посилає власного сина на загибель, свідомо на загибель. Ілі, Ілі, ла савахвані, да? Господь, чому ти мене покинув, Христос скаже, коли переносить ці муки. І оце для мене, ну, є незаперечна паралель. Тобто ця жертва – це жертва заради майбутнього, заради отієї християнської цивілізації, яка сформувалася після пришестя Христа. Я зовсім, ну, ти знаєш, я зовсім не релігійна людина, я зовсім не канонічна. Я читаю християнство і його наративи, і метанаративи як філософ. Оця жертва була необхідна, щоб трапилась, відбулась цивілізація середньовіччя, відродження, навіть новий, новий час. І знов-таки Геракліт, ми розмовляли колись з приводу цього вислову, казав, що війна є батьком усього. Тобто війна – це теж такий полярний стан, який вибиває людей із повсякденності і, говорячи сучасною мовою, дозволяє перезавантажити власну свідомість, власну реальність, власну систему цінностей, систему інтеракцій, стосунків і всього іншого з іншими людьми і закласти знов-таки цей фундамент.
Ну, давай тоді так. Я так думаю, що хто такий філософ, ми надали відповідь. Торкнулися наприкінці тематики війни. Ну, ми говорили про це. Давай один з наступних ефірів поговоримо про філософське осмислення війни.
Я хотів би, ну, ще кілька рядків моєї улюбленої, геніальної, ще живої, на щастя, Ліни Костенка про Сковороду. Вона, ну, це, власне кажучи, як то пам'ятаєш, у тому Аквінського була система подвійної істини, тобто він доводив, що і філософ, і науковець, і теолог, і віруючі, вони всі наближаються до Бога, але йдуть різними шляхами, і непорозуміння виникає з того, що вони бачать на своєму шляхі різні речі, але коли вони доходять до верхівки, вони розуміють, що це єдина істина. Тобто ми наближуємося незалежно філософи, ми там, освітяни.
інженери. Ми наближуємось до чогось. І ось цей вірш гарний Ліни Костенко, вона зрозуміла якоюсь мірою сутність філософа через призму Григорія Савича Сковороди, якому в цьому році виконається 300 років. О ні, ще рано думати про все, багато справ ще в моїй долі. Коли мене снігами занесе, тоді вже часу матиму доволі. А поки що не просвідку, не дня, світ мене ловить, ловить, доганя, час пролітає з реактивним свистом, жонглює будень святістю і свістом, а я лечу, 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 Григорій Савіч тихо шепочу. Минає день, минає день, минає день, а де мій сад божественних пісень? Ось бачиш, хто сидить в цьому саду, невже я з ним розмову заведу, невже я з'їм те яблуко гібрид, якого дух мені вже набрид, прикипіли ноги до постаменту, хліб у торбі закам'янив. Біда, каже Григорій Савич, він мене таки піймав цей світ. Добре, хоч що на тому світі. Ну і потім там досить такий вірш, щоб не переобтяжувати нашу філософську розмову поетичним дискурсом. Він твердо ставить кам'яну стопу, йдемо крізь ніч, крізь бури у степу, крізь дощ і сніг, дебати і дебюти. Ми є, тому що нас не може бути. Оця неможливість – це, мабуть, таке диво філософії, яким я хотів би завершити цю нашу розмову.
Ну, дякую. Я думаю, що завершення
Цю.
завершення нашої розмови таке, що виражає її сутність. Шановні пані та панове, це був Сергій Володимирович Курбатов, я, Олег Туляков. Це було перше відео рубрики «Друже філософ». Сподіваємось, вам було цікаво. Запрошуємо вас, хто хоче поговорити з нами про ось подібні теми. Будемо раді. До побачення.